Всім привіт! Ви на каналі Олег Гейм. Сьогодні я покажу вам, як зроби, як зробити формікарій своє- своїми руками, але вже буду використовувати гіпс. Для цього нам потрібно, для цього нам потрібно ось такий контейнер або інший з кришкою. Якщо у мене, я колись зробив тут в тому контейнері дирки, я їх заклеїв добре скотчем. Для красоти я взяв собі ось такий папірець і розмалював різними кольорами зеленим. І просто клав, вклав ось в той контейнер ось так, щоб було. Потім я з пачок, з таблеток зробив ось таку тарілочку, там, де я буду наливати сироп. А це тарілочка, яку я зробив сам з пластику. Це я зробив з, з тої одної дирки. Е, я далі, що я зробив? Я взяв ось такий, ось таку маленьку баночку і налив в неї гіпс. І тут вирізав маленьку дирку, щоб мурашки могли лізти по гіпсу і залізти сюди. Ем, більше, і я робив ось так. Ось то кладу сюди, беру ось цю баночку, кладу її ось так і беру одну тарілочку, кладу там, де вам, ну, кладу ось тут збоку, там, там, де вам буде добре, там і кладіть. Я кладу збоку ось тут, щоб вам ліпше видно, я отак поставлю. Далі. В кришечці можете зробити пару е, дирок е, за допомогою шприца і його голкою. Можете зробити пару дирок, як я зробив. Якщо, ну, бо через ці дирки, якщо ви будете робити якимось гвоздем, то мурахи можуть повтікати. Саме ліпше робити якоюсь голочкою.
І накриваємо. Далі просто засе... треба заселити сюди мурах. Я поки що не знаю яких. Я дивлюся одного блогера, то він сьогодні написав, що лід мурах. Так що можете брати свої інкубатори, як я показувала вам робити, і іде, ідіть лапати мурах. Вроді, по тому виду мурах, яких я бачив того блогера, це був месер структор, але або кампанот з лакус. Ну, а з вами був Олег. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лайки. Всім па-па-па-па.